Юда, 11 заповідь, розділ 23. В аеропорту Юда намагався тримати рівновагу і зовнішню, і внутрішню. За кілька днів у сучасному світі він уже звик до натовпів, які снували навсебіч, немов куропатки по тирлі. Але саме на літовищі дехто з цього натовпу ретельно оглядав його. Рамка, металодетектор, працівники у формі, і всі ніби знали про нього більше, ніж має знати будь-хто. Виявилося, що у цьому сучасному світі кожна людина має якісь документи, і їх їй видають лише тоді, коли вона проходить обряд ініціації, або, як це тут називають, процедуру досягнення певного віку. А потім усе життя носить ці папірці з собою, як амулет. Та якщо у тебе є трохи грошей, чи трохи більше, ніж просто трохи, усі ці паперові клопоти перестають бути обов'язковими. І за кілька годин і кілька тисяч доларів у Світлослава Фарбія з'явився український паспорт. Свіженький, чистий і з недавньою печаткою про в'їзд до Ізраїлю. Іскаріот навіть не припускав, що шлях цього документа не дуже то й законний. Він довірився вірі, і саме в цьому невіданні було його спасіння. Дізнайся він бодай дрібку правди про те, що робить щось не за правилами держави, ніколи б не погодився, прирікши себе на пояснення, а ким же він насправді є. Камінь Зівіденко вважала інакше. Ні, зазвичай вона була законослухняною громадянкою, але тільки там, де право співпадало з її власними переконаннями. Загалом же для неї закон був ворогом канону, істини, а бюрократичні форми – дурнуватим винаходом людей, які усе ще сподіваються зашити вищу силу у шкільний щоденник. Прикордонник кинув на фото короткий погляд, перевів очі на власники, не знайшовши жодного приводу для роздумів щодо особи, яка не заїжджала, а залишала Ізраїль, поставив печатку і пропустив киянина на посадку. «А чого вони всі стають у чергу?» – спитав Юда, коли після марш-кидка по дюті-фрі вони вийшли до виходу на посадку. «Бо хочуть потрапити на літак», – кокетливо відповіла Віра. «А ми станемо?» «Ні, ми посидимо. Мене завжди дивувало, навіщо люди, які мають на руках талон із вказаним на ньому, закріпленим за тобою номером місця і часом вильоту, стоять у черзі так, ніби від їхнього стояння залежить, чи взагалі літак злетить. Я не засуджую, хай роблять як хочуть, може вони таки мають причини, наприклад, знайти найкраще місце в багажному відділі для ручної поклажі, але нам то не цікаво, тому ми так не робитимемо, якщо ти не проти, звісно.
Юда не був проти. У салоні він завмер, ніби вперше побачив храм. М'які сидіння, тінь крил з ілюмінаторами, сотні пасажирів, які одним лише своїм виглядом переконували – переліт – це буденність, а не спокуса богів. Коли літак почав розганятися, поетеса взяла пророка за руку, і він зціпив її пальці так, що в тому стисканні відчулися і метал, і гвинти, і небо. «Ти замерзла?» – занепокоєно спитав він. «Ні, ні, вони в мене завжди холодні, я ж казала. Скільки себе пам'ятаю. Мабуть, поганий кровообіг або енергетичний застій. Може й так, але у тебе це неможливо». Юда поцілував Віру у долоню. «Думаю, у тебе увесь жар пішов в інше місце. У губи? У серце». Політ тривав кілька годин, і пара не вмовкала ні на мить. Вони говорили про все підряд, раз по раз вибухаючи новими темами, які перетікали в нові думки, як ріки в дельті. Здавалося, що вони були знайомі 100 років, а то й довше, що минулі життя прожили удвох, а в майбутніх вони не планують розлучатися. Коли Віра пішла до вбиральні, він дістав свій перший у житті паспорт і почав вивчати ім'я. «Світлослав», – промовив він так, ніби приміряє на себе нову одежу. Потім ще раз і ще, а потім багато разів поспіль, мов молитву на новий лад. «Що сталося?» – запитала Камінь, повернувшись на своє місце. «Все ще звикаю, не втрачаю ані секунди, щоб привчитися». «Я це дуже ціную», – чмокнула вона його у маківку і сіла на своє місце. «Тільки, вибач, я все одно не розумію, як можна було так не любити свою дитину, щоб назвати її Юдою». «Чому ж?» – знітився Іскаріот. «Мене любили, я певен. Батьки завжди люблять дітей, просто проявляють любов мовою, якої дитина, може, й не чує. Тобі, судячи з твоєї звички вибачатися, часто робили зауваження, і ти думала, що тебе сварили, але ти помилялася, бо ж це просто був інший спосіб сказати «я тебе бережу, я про тебе піклуюся». Почуття провини набута вада, і не варто носити її за пазухою. «Ми зараз не про мене», – жартома штовхнула його Віра. «Я б під дулами усіх пістолетів світу не дала б дитині таке ім'я, чи навіть котику. Але ти сама казала, що потрібно всіх прощати, і начебто вмієш це робити. Усіх, але не того, хто зробив це ім'я чорною міткою. Тому і давати його ім'я комусь – це чи не злочин? А якби він покаявся?» Силою замінив займенник «я» на «він» Юда. «Ні, він жахливий», – Зівідеєнко була категоричною. «Він найгірший із тих, хто коли-небудь жив у світі».
А якби він почав нове життя, праведне? Ні-ні-ні, він не заслуговує на другий шанс. Не можна пробачити ані його, ані його душу в іншому тілі. Білявка розчервонілася від ненависті. Але чи можна судити людину за минуле? Ти ж сама говорила, що важливо те, хто ми є зараз, не втрачав надії Фарбій. То чи вказують давні вчинки і помилки про теперішні наміри? Ні, так, ні, плуталась поетеса. Він це інше. Його і можна, і треба. Але ти ж кажеш, що судити не можна. Це виняток. Кажу ж, інше. Сумніваюся, що коли Ісус просив не судити, він умислив винятки. Ну, ми ж не можемо у нього спитати, хіба що після смерті, засміялася Віра. Знала б я його особисто, уточнила б обов'язково. А ти ніколи не робила того, за що тобі тепер соромно? Робила, але до чого тут це? Ти ж у 14 дешеве пиво за гаражами пила, у 10 списувала на контрольній. А коли тобі був рік? Іскаріот весело підморгнув. Певно ж і під себе, а не до вітру ходила. Та ж хіба робить це із тебе неохайну сьогодні? Чи ледачу, таку, що не дійдеш до туалету? Ти ж виросла, змінилася. Так і люди здатні рости. Помилки можливі в школі, а в житті є лише уроки і іспити, які потрібно пройти, щоб виконати свою місію в цьому світі. По долі. То, може, і в Юди була така місія? Ні, тільки не в нього. Йому не дано прощення. Чому ж так категорично? Бо він зрадник. А хіба на землі є люди, які ніколи й нікого не зрадили? Можливо, й немає. Але він зрадив не просто людину, він зрадив вчителя. Ті, хто не працюють за спеціальністю, теж зрадники? Негідники без права на пробачення? Я працюю за спеціальністю, гордо тряхнула кучерями білявка. Я не про тебе. Ти хіба не товаришуєш з тими, хто відкинув диплом у дальню шухляду? Товаришую, але йдеться про наставника духовного. Людина – це рівновага світів, злагода душі, тіла, серця і розуму. Так само, як для світлиці, однаково важливі всі її стихії – вода, повітря, вогонь і земля. Так і для людини однаково важливі всі її частини.
Мені подобається, що ти теж говориш «світлиця», а не як більшість помилково називаєш її чоловічим іменем Всесвіт. Заворожено подивилася в зелені очі співрозмовника майстриня пера, на мить забувши тему, на яку вони щойно дискутували. Звідки в тобі стільки мудрості? Мав учителів. Та хай навіть твої вчителі були впевнені, і ти можеш бути впевнений, що Юду можна пробачити. Я переконана, що він не заслуговує на прощення, по складах вимовила Зівідеєнко. Пробачити можна кого завгодно, але не його, бо він єдиний, хто посмів зрадити самого Ісуса Христа. Чому це? Той, хто в очах коханої був найбільшим гріхом всіх часів і народів, був спокійним і навіть лагідним. А Петро? Петро зрадив раніше і був прощений. І людей називають Петрами без жаху в голосі. Ти й сама, Віра Петрівна. То чому Петро заслуговує на прощення, а Юда ні? Тому що... Шукала аргументи Зівідеєнко, але у цей момент літак трусануло. Дівчина надула губи. Літак потрапив у зону турбулентності. Командир попросив вирівняти спинки і пристібнутись. Коли табло згасло і людям дозволили рухатися, Віра повернулася до цікавої теми. Знаєш, а я ж ще у школі цікавилася постаттю Юди. Збіг? Ого, щиро здивувався герой її цікавості. А чим саме? Мене завжди цікавила причина його вчинку. Усі ці статті, здогади – це порожні теорії. Потрібно було щось дійсно серйозне. Бо ж якщо людина наважується на такий вчинок, потрібна вагома причина навіть для останнього покидька. Згоден? Згоден. І ця причина точно не в 30 срібняках. І я дещо збагнула. Віра понизила голос до майже інтимного шепоту. Мені часом приходять такі думки, до яких, просто сівши у крісло гойдалку, не додумаєшся. І сни сняться віщі. Так от, здається, я знаю справжню причину зради Юди. Оце так. Іскаріот напружився. Його очі округлилися, а серце забилося швидше. І що ж це? Усі найбільші війни починалися через жінок. Єлена Троянська, Клеопатра, королева Марго авторитетно перелічувала Віра імена, яких її співрозмовник ніколи не чув. Та що там? Протистояння між раєм і пеклом почалося через Єву. Це ім'я Юда знав. Він навіть усміхнувся, але усмішка видалася нервовою, бо він почав здогадуватись, куди веде Віра.
Так, ти маєш рацію. Жінка, саме так. І в історії найгучнішої зради людства також була замішана жінка. Юда зрадив Христа не через жагу до грошей, не заради слави, не через образу чи ще якесь абищо. Він просто прибрав суперника. Поведінка середньостатистичного закоханого чоловіка. А він же був чоловіком. Суперника? Руки Юди стали холоднішими, ніж у Віри, а подих затрусився сильніше, ніж того легендарного вечора у Гетсиманському саду. Саме так Юда закохався в Марію Магдалену, а вона віддала своє серце Ісусу. Ось і весь любовний трикутник, банальний, як ранкова кава. Неочікувана версія, отетерів Фарбій. Коли я це зрозуміла, Віра аж засяяла від збудження, я свідомо почала звертати увагу на деталі. Ось одна з них. У момент, коли Марія миє Христові ноги, саме Юда висловлює обурення і претензію щодо такої близькості з блудницею. А це що? Отож бо, найзвичайнісінькі, найпримітивніші ревнощі. А може, він ревнував його до неї, а не навпаки, обережно припустив Юда. Неможливо. Їх було 12 апостолів, і ні до кого Юда не відчував ревнощів. Ба більше, за всіма переказами, саме Іскаріот був улюбленим учнем Ісуса. Христос проводив з ним більше часу, ніж з іншими. Саме з ним залишався наодинці найчастіше. Марія була така одна, я переконана, між ними трьома точилися ті ще шекспірівські пристрасті, на які Біблія навіть не натякає. Оце так. Іскаріот був приголомшений. Віра щиро вірила, що його захоплює її проникливість. От-от, це неймовірно! І так все стає на свої місця. Шкода тільки, що довести це неможливо, Білявка розсміялася. І очевидців, і учасників подій ми вже, на жаль, точно не спитаємо, принаймні в цьому житті. Тобто, якби були докази, що Юда зрадив Христа через любов, його можна було б пробачити? Вихопив головне для себе Фарбій. Не знаю, Віра знизала плечима. З іншого боку, Ден Браун писав, що саме жінка – справжня носійка таємниці. За його версією, Марію Магдалену очорнила церква, яка жадала патріархату. І знаєш, я із цим згодна. Саме тому і ніколи не називаю світлицю Всесвітом. Логічно. Релігія, яка прагне влади. Релігія, яка приховує невигідну правду. Еге ж, правда, в жінці, а не в десятках орбіт.
Це теж Ден Браун сказав? Ні, це мої вірші. І, можливо, продовжувала поетеса, саме тому ідея фемінізму провальна. Фемінізм – це про рівноправ'я. А про яке рівноправ'я може йти мова там, де жінка взагалі-то попереду? Бо ж жінка і є початок. Там, тут, у нашому світі, в усіх світах. Ти права, вражено нахилив голову Бородань. Віра ніжно поцілувала його в губи. І знаєш, що ще? Чим сильніший чоловік, тим щиріше він захоплюється силою жінки, особливо своєї. Він не сперечається, він приймає її слова як знання. То що ж з Іскаріотом? Яке твоє знання? І, як завжди, поклала свою версію прямісінько на вівтар істини, вголос, впевнено і без жодного сумніву. Мине час, і вона сама визнає, так, як того разу в літаку. Вона не помилялася ніколи в житті.